Друзі. І сьогодні готую свої гладіолуси до зберігання. Вони у мене були в альтанці, але так як дощі і копала я їх теж було мокро, тому вони не дуже добре висохли. Стояли в альтанці і дивлюся, деякі почали псуватися. Тому сьогодні чищу і буду їх вже готувати до зберігання до самої весни. Вже нічого їм робити не буду, тільки буду спостерігати, щоб нічого не псувалося, нічого не змінювалося. І ось так, бачите, я так обрізала їх ось восени, коли викопувала. Тепер обріжу коротше. Вони, звичайно, трошки у болоті, бо було мокро. І ось так я оце дно чищу. І верхню, тільки верхню лусочку, бо вона трошки брудна, тому верхню лусочку знімаю. Все решту залишаю, тому що їм треба, щоб зберігалася волога, і не можна їх повністю зараз чистити. Бачила, колись хтось розповідав, що чисте восени, я ніколи цього не роблю. Завжди вже навесні. Навіть оце, ну, вже не бажано, щоб відкрита була без лусочок. Але так як вони в такому стані, що треба їх привести до ладу, тому у мене тут різні сорти, ну, саме в цьому ящичку я вже частину перебрала, а тут залишилися вже ті, що ще не перебрала, і вирішила поділитися з вами, що я і як роблю. Сподіваюся, що комусь знадобиться, тому показую. Дітки оббираю. Бачите, діток багато дало в цьому році. Цвіло дуже мало, але всі пам'ятають, яка була спека, тому квітли дуже погано, мало. А ось, дивіться, діток дуже багато, дітки гарні. Дітки треба завжди залишати, тому що якщо ви хочете, щоб у вас не вивівся сорт, то обов'язково треба залишати дітки, тому що потім вони вироджуються і може не стати. У мене, до речі, теж деякі сорти попропадали, і дітку збирала, і все, але чомусь пропали. Дуже шкода, якраз ті сорта, які мені подобалися, які були дуже гарні, в основному у мене попропадали. Вже побачу на слідуючий рік, що в мене збережеться. Ну і також ось залишаю сантиметра 2 цю стебельок оцей. І все. Все решту я прибираю. І ось так обережно, щоб не пошкодити, видаляю деякі, бачите, дуже гарно видаляються ці корінчики, серцевинка, а деякі є, що погано. І опять же чищу верхні лусочки, далі нічого не трогаю. Залишу тут у літній кухні, тут ми протоплюємо плитку, тут тепленько, мені треба їх ще підсушити, тому що буду виносити в холодну кімнату. У нас там, ну, не сильно холодно, але десь 15-17 градусів. І ставлю під стіл. Вони там можуть, якщо не висохнуть, можуть попліснювати. І проростають раніше часу. Тому буду залишати їх спочатку просушу, а потім вже буду їх заносити в дім. Трошки морочливі рослинки, але мені подобаються. Другий раз розсердюся, думаю, все, більше не буду. Але все-таки знову залишаю, знову хочу, щоб були. Так, Живчик, ми без тебе справимося. Так що, друзі, ось дивіться, це дітка. Це в цьому році я садила маленьку цибулиночку, отаку десь, мабуть, ось таку. Бачите? І з неї вже виросла отака, може і менша була. Буває, що якщо більша цибулька, то буває навіть в цьому році вона й зацвітає. Просто пізніше, але зацвітає. Так що, друзі, кому знадобиться така інформація, будь ласка. Я думаю, буде корисно знати. Ну і так далі. Продовжую, обрізаю і далі перебираю. Ось ще, друзі, хочу показати, дивіться. Ось нова цибулинка наросла, це минулорічна, ту, що я садила. Теж ми її прибираємо. Відділяємо і прибираємо. Ось бачите, залишається так. Так, Живчик, ну без тебе ніяк. Помічник у мене тут, да? Ну і так далі, друзі. Обробляла навесні, то перебирала, ну, зіпсованих дуже мало. Так, вроді здоровенькі, зважаючи на те, що спекотне літо було і дождлива осінь, то це, ну, результат непоганий.
Ну ось, друзі, так перебрала. Ось в такому вигляді я їх залишаю. Трошки просушу пару днів тут, щоб волога вийшла, і все. І можна заносити у прохолодне приміщення і зберігати. Є люди, що відразу чистять і зберігають у овочевому відділі в холодильнику. Ну, я в цьому не бачу сенсу. Я кожного року так зберігаю, і в мене все добре. Звичайно, в ті роки були нормальні осені, такі, ну, теплі, то я висушувала їх, у нас ще не було альтанки, просто був піднавіс. Я їх там висушувала, потім підчищала трохи і заносила у хату. В цьому році, як бачите, дощі, волога повишена, тому вони не досохли так, як треба, тому зараз досушу і буду зберігати до весни. На весну вони вже почнуть прокльовуватися, можна висаджувати у опилки, щоб раніше було. Ну, я зазвичай висаджую відразу в ґрунт. Так що, друзі, я ділюсь з вами своїм досвідом, може, комусь знадобиться. Всім бажаю гарних квітувань, гарних рослин, квітів, всього самого найкращого. Дякую за перегляд, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки. Я буду дуже вдячна, якщо вам знадобилась моя інформація. Всім всього найкращого, до нових зустрічей!